Днями у краєзнавчому музеї імені Порфирія Мартиновича відбулася презентація сьомого літературно-художнього альманаху «Етюди Берестина». Захід об'єднав авторів видання, поціновувачів художнього слова та мистецтва, а також представників творчої спільноти громади. У залі панувала щира та натхненна атмосфера, наповнена любов'ю до рідного краю. Під час презентації автори альманаху звернулися до присутніх, представляючи власні твори, ділилися думками, емоціями та історіями, які лягли в основу видання. Творчі виступи берестинців стали важливою складовою події та надали їй особливої урочистості. Музичним доповненням заходу стали виступи місцевих артистів, а також вихованців і викладачів Берестинської школи мистецтв, які створили емоційне та естетичне обрамлення події. Спонсорами цьогорічного випуску альманаху стали депутати Берестинської міської ради Олександр Домнич і Валерій Кицюк, а також член виконавчого комітету Юрій Позняков. Саме завдяки їхній підтримці вихід сьомого видання став можливим. До учасників заходу звернулася берестинський міський голова Світлана Кривенко, подякувавши всім, хто долучився до створення та розвитку альманаху. Вона також відзначила внесок ініціаторів проєкту, спонсорів та авторів за їхню кропітку й натхненну роботу. Символічним завершенням презентації стало вручення примірників альманаху авторам як знак вдячності та пам'яті про цю культурну подію. Літературно-художній альманах «Етюди Берестина» вкотре підтвердив: у Берестинській громаді живе й розвивається слово, талант і любов до рідного міста.